Серіаліті худну за двадцять один день. Серія п'ята. Новини так собі. Сьогодні в нас друге зважування, а в мене критичні дні. Для інформації, під час місячних жіночий організм захищає жінку і може затримувати до шести літрів рідини. В основному це отут, як захисний слой для матки. Але все одно давайте зважимось. Сподіваюсь, хоч не плюс. Давайте спочатку подивимось, з чого я починала два тижні тому. Я починаю проходити марафон схуднення Академія X S. двадцять четверте одинадцяте. сімдесят два дев'яносто п'ять. Там було шістдесят вісім, вісімдесят п'ять. Ні, ну я вважаю, за два тижні мінус чотири кілограма сто грам, плюс коли в тебе критичні дні, це просто вау. Нагадую, що моя ціль за три тижні мінус сім кілограм, тобто важити шістдесят п'ять. Як думаєте, я справлюсь? Мені ще потрібно мінус два і дев'ять кілограм. А це ж місячні пройдуть, я здуюсь. А все тому, що мій марафон найкращий. Признайте вже це. Підписуйся на мене і спостерігай, як я проходжу всі етапи жіночого схуднення. І роблю собі мінус сім кілограм за двадцять один день з марафоном A X S. І я вас запрошую на новорічний інтенсив, в якому я так само, як і ви, буду приймати участь. За чотирнадцять днів підготую і себе, і вас до новорічної ночі. Щоб ми були такі гарні, слухайте. Пиши слово «хочу», я відправлю всі подробиці. Ой, животик болить.